Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні двадцять восьме квітня, понеділок, і давайте з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу, які в першу чергу відносяться до нашої з вами України. Хочу вам відразу сказати, що Дональд Трамп поділився деталями, про що говорив із Зеленським у Ватикані. Більше того, сорок сьомий президент нарешті хоч трішки починає розуміти, що диктатор Путін водить його за ніс і навіть пообіцяв розглянути допомогу військову для Збройних сил України. Зрештою, у Путіна категорично відмовили Сполученим Штатам Америки в припиненні вогню, але, як завжди, спробували це все завуалювати. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на YouTube двадцять четвертого, знизу є YouTube посилання на мій YouTube канал, де я також оновлю для вас регулярну інформацію. Коментуйте, пишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, ваші побажання, запитання. Ми, звичайно, читаємо, беремо до уваги і разом з вами робимо все кращим. І це дуже важливо, тому що ми з вами просуваємо україномовний YouTube і про українську позицію. Це надважливо. Що ж, почнемо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський став більш спокійним та зацікавленим в угоді про припинення війни. Як передає сі ен ен, політик розповів, що під час прекрасної, як він назвав, зустрічі у Ватикані, вони встигли коротко обговорити питання окупованого Криму. Також Зеленський закликав Вашингтон передати Україні більше зброї, на що Трамп відповів. Зеленський просить зброю вже два роки. Я подивлюсь, що станеться у переговорах із Росією. Якщо раніше Трамп заявляв, що не потрібно було починати війну, тому що проти вас воює в двадцять разів сильніший супротивник, тепер він каже, я розгляну пропозицію передачі зброї. Знову ж таки нагадаю, Володимир Зеленський у спілкуванні з журналістами повідомив, що є тридцять-п'ятдесят мільярдів доларів, аби купити військовий пакет допомоги в США. І тут Трамп каже, я подивлюсь, як будуть йти переговори з Росією. А йдуть вони погані, і все це зробили самі ж чиновники-терористи з Кремля. Тому слід очікувати, або ми з вами очікуємо, що якась та й допомога буде все ж таки. Ну, звичайно, давайте пам'ятати, що Трампу вірити не можна, але навіть серед того, що Трампу вірити не можна, його риторика все рівно змінилась і є тенденції позитивні для України. Трамп також сказав журналістам, що їхні відносини ніколи не були поганими з Зеленським, а суперечка в Білому домі стала лише невеликою перешкодою. Я бачу, що він став спокійнішим. Я думаю, що він розуміє картину, і я думаю, що він хоче укласти угоду. Водночас американський президент знову заявив, що був дуже розчарований російським обстрілом Києва, тому не може з упевненістю сказати, чи серйозно кремлівський правитель Путін налаштований на припинення вогню.
Цитуємо Трампа. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. І я вірю, що у нас є рамки угоди, і я хочу, щоб він підписав її, покінчив з цим і просто повернувся до життя, сказав Дональд Трамп. Це вже не вперше Трамп закликає Путіна припинити стріляти. Якщо раніше він фамільярно, нібито після того, як вони посиділи на пиві, сказав «Владімір, зупинись», тепер він вже більш так віддалено каже про Росію і Путіна, і що треба припинити бити. І тут, я думаю, Трамп, як, як він почитає, що сказав Лавров, він зробить ще чергові висновки про те, що Росія не хоче ніякого миру. Ну і ми з вами про це прекрасно знаємо. Більше того, я вам хочу сказати, що президент США Дональд Трамп вважає, що український президент Зеленський готовий укласти мирну угоду з Росією, яка включатиме позицію про Крим. Так каже Sky News. Він, цитуємо, що сказав Трамп. «О, я так думаю». Тобто ключове про Крим і пропозиція неприйнятна США, що Крим має бути де юре російським. Він відповів: «О, я так думаю». Тобто він припускає таке. Очевидно, за тих п'ятнадцять хвилин розмови в Ватикані, звичайно ж, ми з вами про це вже говорили і аналізували, що ж міг говорити Володимир Зеленський. Очевидно, тиснути на те, що Путін не хоче перемовин, що він далі продовжує обстрілювати всю Україну. І за п'ятнадцять хвилин, можливо, ще сказали, давайте говорити далі про Крим. Нічого категорично, нічого неприйнятного для Трампа. Головне – це Трампа переконувати і схиляти на свій бік. Ми ж знаємо прекрасно, як розмовам піддається Трамп. І навіть його речник Болтон, колишній спецпредставник, перепрошую, речник з нацбезпеки, каже, що Трамп дуже під вплив підпадає після розмов. Що Зеленський сказав вчора в вечірньому зверненні? Він заявив, що Росія намагається обдурити Сполучені Штати Америки та інші країни і надалі затягувати війну проти України, адже жодних приготувань Російської Федерації до реальної тиші не фіксується. Цитуємо президента. Росіяни багато говорять про свою начебто готовність іти на американські пропозиції, але поки що жодних приготувань російської армії до реальної тиші не фіксується. Навпаки, каже Володимир Зеленський, за час після великодніх свят окупант відновив звичну для них штурмову активність. А вже ж ціною значних втрат росіяни намагаються просуватись. І кожен день таких боїв на фронті доводить абсолютно очевидне, що Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну.
Зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що наші партнери розуміють, що відбувається. Тобто Зеленський каже, після розмови з Кіром Стармером, Макроном, їх навряд чи треба переконувати, вони все прекрасно знають. Після розмови з Трампом каже, що наші партнери розуміють, що відбувається. Ну і, власне, що наговорив Лавров, і це обов'язково має бачити і чути Дональд Трамп. В Росії заявили, що під час масованого обстрілу Києва, внаслідок якого загинуло щонайменше дванадцять людей і постраждали близько дев'яноста українців, каже Лавров, атакували не абсолютно цивільний об'єкт. Журналісти сі бі ес News, журналістка запитала Лаврова, він дав велике інтерв'ю сі бі сі News, навіщо їм вбивати мирних жителів, коли Україна заявила про готовність до припинення вогню? У відповідь Лавров знову збрехав, що Росія і російська армія завдає ударів лише по військових цілях або по цивільних об'єктах, які використовуються військовими. Ви всі прекрасно бачили, як балістика била в багатоповерхівку в Києві. Ось вам напіввійськовий об'єкт. Президент Путін, каже Лавров, висловлював це багато разів, і це не змінилося і цього разу. Ми ніколи свідомо не завдаємо ударів по цивільних об'єктах, на відміну від режиму Зеленського. Ну тоді питання, ви кажете, що ви готові на безумовне припинення вогню, ви ж не б'єте. Для чого ви тоді кажете, що хочете на щось домовлятися, якщо ви не б'єте? Ну, чергова брехня від Лаврова. На уточнююче запитання ведучої, що це все ж була не помилка, а навмисна атака, Лавров сказав, що російські загарбники мають право бити по цілях, які використовують українські військові. Тоді журналістка запитала, чи є його слова відмовою на заклик президента Сполучених Штатів Америки зупинити удари по Україні, або ж він має на увазі, що вбивство цивільних було варте цього удару. У відповідь міністр Лавров заявив, що ціль атаки не була чимось абсолютно цивільним. Тобто він фактично відповів, що вони далі б'ють по цивільних і будуть бити по цивільних. Чи продовжить Росія атакувати Київ, незважаючи на слова президента Трампа «Володимире, зупинись»? Лавров відповідає: ви мене не слухайте, ми продовжуємо завдавати ударів по об'єктах, які використовуються військовими України, деякими найманцями з інших країн і інструкторами, яких європейці офіційно направили для допомоги насел... нанесенні ударів по російських цивільних об'єктах. Тобто автобус ви всі бачили в Сумах, Кривий Ріг, удар по дитячому майданчику, Київ, балістика, приліт по багатоповерхівках – це все законні цілі, це все військові, напіввійськові об'єкти, навколо військові об'єкти і так далі, тому подібне. Тобто Лавров фактично відмовив США в припиненні вогню.
Йдемо й далі. Москва, каже Лавров, готова шукати баланс інтересів у питанні завершення війни в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю сі бі сі News, тій таки журналістці. Зокрема, Лавров спростував те, що Росія не готова на жодні поступки для завершення війни. Також він висловився про приналежність Криму. Трамп сказав правду про приналежність Криму. Він розуміє, що Росія не веде переговори про цілісність своєї території, сказав Лавров. Також глава ем зе ес Російської Федерації заявив, що Москва не отримувала від Вашингтона пропозиції про скасування санкцій. Проте він запевнив, що США зацікавлені у спільному веденні бізнесу з Росією. Крім того, Лавров додав, що ЗАЕС нібито перебуває в надійних руках. За його словами, цю думку Росія хоче донести до Сполучених Штатів Америки. Він підкреслив, що зміни в підконтрольності станції неможливі. Це вдруге відмовив Лавров, тому що США Трамп пропонував, аби була під контролем Запорізька атомна електростанція саме Сполучених Штатів Америки. Лавров сказав ні. Більше того, він прикрився нібито МАГАТЕ, так, цією організацією, яка веде спостереження, регулярно приїжджає на Запорізьку атомну електростанцію. Ну, але ми знаємо, що і хто такі МАГАТЕ. Це абсолютно неефективна структура, яку очолює Гроссі, який італієць, який прилітав до Кремля, який обіймався з Путіним, який посміхався Путіну, який любо з ним спілкувався. Тобто це не є ознака або індикатор того, що там щось добре на Запорізькій атомній електростанції. Крім цього, Лавров у розмові з ведучою американського телеканалу не упустив можливості знову ж таки звинуватити Україну у зриві переговорів і порушенні мораторію на атаки по енергооб'єктах. Ну і знову сказав, що європейці та Зеленський хочуть зробити з мирної ініціативи Трампа інструмент для посилення ударів. Це навряд чи те, чого хоче президент США. І найважливіше. В інтерв'ю для сі бі сі News Лавров заявив, що Путін нібито погодився на, погоджується на безумовне припинення вогню. Але в чому парадокс? Дивіться, лишайте свої думки в коментарях. Кремль, Путін готові на безумовне припинення вогню, кома, але при певних умовах. І тут згадайте чорноморські також домовленості, намагання США домовитись після зустрічі з українською делегацією Саудівської Аравії про припинення вогню в Чорному морі. Путін сказав: так, ми готові, кома, але там зняття санкцій, Россельхозбанк і так далі і тому подібне. Тобто немає нічого безумовного, вони все рівно пропонують умови, які неприйнятні. Послухайте, які пропонують умови в безумовному припиненні вогню росіяни. Глава ем зе ес Росії визнає, що Росія має умови, після чого почав спростовувати. Серед вимог прозвучала зупинка постачання зброї Україні і те, що Збройні сили України не використовують цей час для Посилення. Тому президент Путін сказав, припинення вогню – так, але ми хочемо гарантії, що воно не буде використане знову для нарощення української військової сили і що постачання зброї припиниться. Ні, це не попередня умова, це уроки, каже Лавров, зроблені після щонайменше трьох випадків, коли подібні угоди, про які ми зараз говоримо, були зірвані, сказав Лавров. На зауваження ведучої, що Росія не прийняла заклик до припинення вогню, глава ем зе ес Росії заявив, що український режим користується активною підтримкою європейських столиць і адміністрації Байдена. Каже Лавров далі. Якщо ви хочете припинення вогню тільки для того, щоб продовжити постачання зброї Україні, то яка ваша мета? Вони прямо заявили, він має на увазі Марка Рютте, так і Каю Каллас, що підтримують тільки таку угоду, яка зрештою зробить Україну сильнішою і приведе її до перемоги. Ну, що ми бачимо, що пропонують, яку дикість пропонує Лавров, Путін і Російська Федерація. Вони кажуть, дивіться, ми готові на припинення вогню, безумовне, але в нас є умова. Ми продовжуємо накопичувати зброю, ми продовжуємо північнокорейських військових запрошувати. До речі, Північна Корея сьогодні вночі офіційно визнала, що вони відправляли корейців в Курську область. Ми продовжуємо отримувати снаряди від Північної Кореї, самі виготовляти. Корея надає більше п'ятдесят відсотків снарядів, які використовує Росія. Продовжуємо нарощувати армію, бронетехніку, а натомість що ми пропонуємо? Україна повинна припинити отримувати озброєння від своїх партнерів, і в цей момент перемир'я, поки Росія свою армію перегруповує, бо вона ж наступає, їм б'ють по логістиці, їм більш боляче, і вони втрачають більше тисячі одноразових окупантів в день. В той момент, вони, коли вони переозброюються, Україна має стояти і чекати, і ось так от дивитися. І в разі, якщо знову заявлять, а це очевидно, тому що Путін, нагадаю, не хоче ніяких переговорів. Він все затягує. І в разі, якщо Кремль заявить, слухайте, а Україна не дотримується повного припинення, і ми розпочинаємо військові наступальні дії, в той момент що виходить? Що за задумом Кремля, Кремля Україна стояла і чекала, не отримувала зброї, не переозброювалась, не перегруповувалась і не докомплектовувалась, а Росія собі зробила усе для того, аби наступати. Ну це не те, що неприйнятні умови, вони десь взяті з якогось космосу. А, ну але чого дивуватися таким, як Лавров. Більше того, Трамп починає усвідомлювати, що Путін його водить за ніс, тому що вже вдруге за короткий термін президент Сполучених Штатів Америки каже, що Росія повинна припинити стріляти. Він згадував про вторинні санкції. Ліндсі Грем, вчора ми з вами говорили, сенатор-республіканець каже, що шістдесят сенаторів є творцями законопроєкту про вторинні санкції. І що там важливо, що ці санкції мають бити по третіх, по тих країнах, куди Росія продає свої, свою нафту і газ. Так от, я вам нагадаю, що на початку місяця Вашингтон Пост писали, що президент США Дональд Трамп може вже тепер побачити і зрозуміти, що Путін не хоче мирної угоди щодо України, а прагне завоювання території, затягування процесів і взагалі не йти на будь-які компроміси, хоча постійно каже, ми погоджуємося, кома, але. За словами от Вашингтон Пост, журналістів, це дали зрозуміти вищі чини Кремля останніми днями. Ми говоримо про початок місяця, так? Коли Білий дім запропонував Україні тридцятиденне перемир'я, Україна погодилась на повне тридцятиденне перемир'я, хоча ми хотіли часткове, так, це тили, це повітря і це Чорне море. Ми погодились на всі умови Саудівській Аравії, Росія не погодилась ні на що. Більше того, вони продовжили ще активніше бити, використовувати безпілотники. Ну і, власне, Трамп це має зрозуміти, і високі чини колишні про це говорять в Сполучених Штатах Америки. От Бен Ходжес, так? Ми знаємо, що це великий друг і товариш України. Він каже наступне, що консультації, які зараз американська сторона веде з українцями та росіянами, насправді не можна вважати мирними переговорами, про що ми говоримо, так? І вчора про це згадували. Таку думку в ефірі одного з українських телеканалів висловив колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Ходжес. За його словами, розмови у Вашингтоні, Києві та Ер-Ріяді варто відносити лише до підготовчої стадії мирного процесу. Тобто це говоримо про те, аби говорити про якісь мирні домовленості. Наступною стадією, каже Ходжес, буде досягнення реального припинення вогню та пошук сил для того, щоб примусити Москву його дотримуватися. Лише після цього можуть початися справжні переговори про досягнення миру. Цитуємо Ходжеса. Просто абсурдно, коли у команді Трампа опускають руки у розпачі. Вони ж навіть не можуть змусити Росію погодитися на справжнє перемир'я. І для українців було б безумством погоджуватись на такі перемовини і сподіватися, що Росія триматиме слово. Ну от власне, що Росія навіть не може зробити маленьку долю відсотка. Росія бреше і навіть не припиняє удари, про які якісь мирні угоди чи довіри Росії, так? Знову ж будемо згадувати гарантії безпеки, що вони потрібні Україні, тому що вірити Росії і те, що підписує Росія, чи це ще Бісмарк казав, воно навіть той папір не вартує того, що каже і що пише Росія. Паралельний трек є тут успіхи в нас, це так, рідкоземельні угоди, це те, що дуже хоче Трамп. І дивіться, є вже домовленості про підписання. Знаємо прекрасно, що Трамп – це людина, яка хоче наживатися, що в нього в очах лише долари, лише збагачення, але Будь-які спільні знаменники, будь-які напрямки, в яким нам е, вдається домовитися США, так чи інакше, якщо воно безпосередньо не стосується військової допомоги, гарантій і того подібному, це все рівно є лояльність. І от бачимо, лояльність, правильна розмова з Трампом змушує вже його казати, що Володимир Зеленський спокійний, він багато чого обдумав. Так от, Україна і США домовилися, що в угоді про надра не буде зараховуватися раніше надана американська допомога. Це дуже і дуже важливо. Тобто боргів, про які казав Трамп, їх немає. Зокрема, раніше президент США Дональд Трамп власне наполягав, щоб Київ повернув кошти. Мова була про п'ятсот мільярдів, потім триста п'ятдесят мільярдів, потім сто мільярдів. Цього немає. Про це повідомляє наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль у себе в телеграм-каналі. Цитуємо. Важлива зустріч із міністром фінансів США Скоттом Бессентом, на якій окремою темою розмови була угода між нашими країнами. Над документом працюють юридичні посади. Він про, поінформував, що над документом працювали різні фахівці, їх, до речі, було запрошено, запрошено ззовні, вони не дешево обійшлися Україні, сто тринадцять мільйонів гривень. Але воно того вартує. Чому? Тому що це за принципом роботи в лондонських судах. Там теж шалено дорого коштує обслуговувати юристів, але вони все роблять так, аби не можна було згодом скористатися той, хто запрошує цю, в нашому випадку це Україну, щоб не скористалися Сполучені Штати Америки. Так от, головне чітко визначити наші червоні лінії. Угода має відповідати європейським зобов'язанням, а також не суперечити Конституції та законодавству України. Вона повинна обов'язково бути ратифікованою парламентом. Також Шмигаль додав, що сторони мають важливу домовленість. Досягнуто домовленості, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання, резюмував прем'єр. Тобто, давайте прояснимо, Україна не повинна буде повертати кошти за військову допомогу, яку надали Сполучені Штати Америки до Трампа. Тобто, все, що там раніше Трамп казав, що це борг, все ж таки вдалося домовитись з США, що це не борг, це попередня допомога, і про неї згрубша забули. Це дуже і дуже важливо. Що також варто відзначити? Деталі угоди ми, звісно ж, не знаємо, але ми точно її дізнаємось, тому що от Шмигаль про це каже, що повинна бути ратифікація в парламенті. І коли будуть голосувати в парламенті цю угоду, ми дізнаємось про всі деталі. Ярослав Железняк, народний депутат, який, нагадаю вам, двадцять третього березня першим оприлюднив ці неприйнятні дебютні пропозиції США по рідкоземельних ресурсах. І там же ж було так, саме що Україна винна коштів, взагалі неприйняті пропозиції, він каже наступне.
що з тої чернетки документу, яку він бачив, і який є в Вашингтоні, то цей варіант документу кардинально відрізняється від того, що було двадцять третього березня. Ну, якщо він каже, якщо коротко, то там про майбутні інвестиційні проекти і саме прибутки з них, не діючі і непрямі податки, як це було. До речі, він каже, що там не згадуються ніякі атомні електростанції, портів, діючих, недіючих чи газотранспортних систем, тому що раніше США хотіли все контролювати і мати право першої шлюбної ночі, так би мовити. Тобто, якщо якась третя сторона або якісь навіть компанії в Україні хочуть інвестувати в якусь галузь в Україні, то начебто США мали би пріоритетне право на цю інвестицію, а потім, якщо вони відмовляться в разі, та, то хтось інший. Цього ніби теж немає. Єдине, що залишається під питанням, це структура менеджменту фонду. Про це нічого не відомо. Пригадуєте, там була умова, що фонд, який буде всім керувати, буде складатися з п'яти осіб, троє представників Америки, двоє від України. Відповідно, більшість буде в американців, і вони будуть вирішувати ключові питання і матимуть перевагу в голосуванні. Наразі нічого не відомо, але точно відомо, що боргу немає, і це дуже і дуже важливо. І важливо, що ми зійшлися з Сполученими Штатами Америки. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його країна надаватиме Україні військову допомогу, навіть якщо США цього не робитимуть. Про це він сказав в одному з засобів масової інформації в Німеччині. Пісторіус нагадав, що надання допомоги чітко прописано в коаліційній угоді, на підставі якої Німеччина зараз форм... в Німеччині формується уряд новий, ви знаєте, очевидно, буде Фрідріх Мерц новим мером, перепрошую, канцлером, і Фрідріх Мерц обіцяв нам Тауруси, ну, але це інша розмова, я думаю, вона трішки заполітизована з боку Мерца, хоча, може, раптом отримаємо ці ракети Таурус. Серед іншого, цей документ коаліційний передбачає всебічну підтримку України для її ефективного захисту від російського агресора та відстоювати свої позиції на переговорах. Цитуємо Пісторіуса. Якщо Україна впаде, якщо Путін виграє цю війну в тому сенсі, що він окупує Україну повністю чи значну її частину, то це буде максимальна загроза для території НАТО, а також для сусідніх країн, таких як Молдова чи, скажімо, Грузія. Про це сказав Пісторіус. Також, за словами міністра оборони Німеччини, Київ, очевидно, знає, що йому, можливо, доведеться розлучитися з деякими територіями, щоб досягти сталого припинення вогню, узгодженого в дусі доброї волі. Тобто, що мається на увазі? Не спішіть робити висновки. Розлучитися з територіями – це визнати тимчасову окупацію. Ось що мається на увазі. А далі Пісторіус каже, але вони, безумовно, не зайдуть так далеко. Тобто ми, українці, або не повинні зайти так далеко, як остання пропозиція американського президента. Україна сама могла б отримати рік тому те, що було включено в цю пропозицію. Це схоже на капітуляцію. Я не бачу жодної доданої вартості. Тобто Німеччина, країна, яка є другою за обсягами допомоги Україні, каже, що мирний план Трампа, де де юре Крим російський, де факто окуповані території, неприйнятна, і Україна на це не піде. І це капітуляція, і дуже добре, що такі країни, як Франція, такі країни, як Велика Британія і Німеччина, це чітко усвідомлюють, не маніпулюють, не шукають якихось там про вигинів, а чітко кажуть, таке не підійде. Маємо підтримку ключових європейських держав. Чехія продовжує підтримувати Україну постачанням боєприпасів у межах ініціативи, розпочатої минулого року. Тільки цього року Україна отримала майже чотириста тисяч великокаліберних снарядів. Тобто, дивимося, зараз є четвертий місяць, чотириста тисяч снарядів, по сто тисяч снарядів на місяць. Про це, власне, сказала в чеському ЗМІ міністр оборони Яна Чернохова. Вона розповіла, що чеська ініціатива з постачання боєприпасів триває. За її даними, до кінця квітня в Україні, власне, буде чотириста тисяч великокаліберних снарядів. На це Чехія інвестувала в, е, з початку року один мільярд чеських крон. Цитуємо міністра. Я не дам більше інформації, тому що військова розвідка – це відомство, яке має деякі режимні питання, про які я не буду говорити публічно. За даними видання, завдяки чеській ініціативі щодо боєприпасів артилерійська перевага Росії скоротилася на фронті. Нагадаю вам, що подекуди співвідношення було один до десяти, тобто десять снарядів Росії і один в Збройних силах України. Зараз ця перевага нівельована фактично і один до двох. Ось що роблять європейці. Чеська ініціатива, нагадаю, ініціатива Петра Павела, і це дуже і дуже добре, що в нас є підтримка наших партнерів. Давайте підсумуємо, проаналізуємо сьогоднішню з нами, з вами бесіду. Важливо, що ми достукаємося до Трампа. Трамп, нагадаю вам вкотре, так? Трампу вірити на слова не можна, він як встав, як прокинувся, що сказав, так і може кардинально змінити свої слова наступного дня. Але бачимо, що в рамках не вірити Трампу все рівно тенденція рухається на бік України. І він сам вже задається питанням, чи можна вірити Путіну, тому що Путін відверто бреше, тому що от Лавров каже, що вони готові на безумовне припинення вогню, але є умова. Взагалі дика і неприйнятна. Що ж, такі новини були станом на ранок двадцять восьмого квітня, понеділка. Ставте лайк, підписуйтесь, двадцять четвертий канал, підписуйтесь на мій YouTube ресурс. Звичайно ж, лайки, коментарі, звідки дивитесь, діліться розмовою, все вітається. Таким чином просуваємо україномовний YouTube і проукраїнську позицію.